На ти з природою. Новозеландський фотограф-мандрівник Кріс Макленнан відомий всьому світу не тільки своїми унікальними фотографіями дикої природи, а й порадами, які він залюбки роздає фотолюбителям. Відео під назвою «Car Meets the Lions» про використання радіокерованого автомобіля для отримання рідкісних фотознімків вражає.
У відеосюжеті фотограф детально розповів про розміщення камери на радіокерованому автомобілі, сконструйованому інженером Карлом Хансеном. За допомогою пульта дистанційного керування пристрій, названий творцями КЛ, було відправлено до групи відпочиваючих левів. Спочатку тварини з підозрою поставилися до чотириколісної конструкції, потім зацікавилися прибульцем. Фотографу вдалося зробити кілька рідкісних кадрів із близької відстані, а потім леви сприйняли механічного ховраха за здобич, і один з них утік з камерою в зубах. На щастя для всіх учасників, пристрій вдалося відшукати майже непошкодженим. В описі до відео автори відзначили, це було знято в дикій природі Ботсвани. Жоден із левів не постраждав. КЛ вижив після отриманих травм і готовий до нових пригод.